Кінець березня дві тисячі двадцять п'ятого року, і після останнього оновлення, ось цього оновлення, мені здалося, що змінилася в гіршу сторону динаміка розгону від нуля до сотні. Перші буквально кілька метрів, перша реакція на педаль газу. Якщо натискати в підлогу, то, мені здається, є затримка десь пів секунди до того, як машина починає взагалі свій рух. Тобто я раніше, якщо я, як тільки я натискав педаль газу, то вона одразу вже е, виривалася і підривала е, зі старту, в момент натискання прямо, то зараз є затримка, яку я прям відчуваю, напружуючись, я натискаю на педаль, і потім тільки машина починає е, тягу давати плавно, перші там десять кілометрів швидкості, і вже потім знову швидко прискорюється. Давайте зараз заміряємо, який розгін. Це автомобіль Dual Motor, повний привід, Long Range дві тисячі двадцять другого року. Заявлена динаміка розгону в режимі стандарт в цьому режимі має складати приблизно чотири і п'ять — чотири і три секунди від нуля до ста кілометрів. Зараз перевіримо, як після останнього оновлення. Температура в нас дванадцять градусів. Тиск в шинах в мене зараз три і один. Натискаю. Старт.